Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотокент. А сьогодні я хочу підготувати для вас дуже цікаве відео на рахунок пошуку, куплі, реєстрації, страхування мотоцикла в Німеччині. Які є моменти, скільки приблизно це може коштувати, що потрібно знати для того, щоб зробити це все правильно. Буду опиратися на свій досвід, так як я вже це все зробив. Є декілька варіантів, які я розглянув в своєму відео. Відео не буде дуже коротким, але я намагаюся зробити його максимально змістовним, так як інформації, особливо на українській мові, дуже мало на рахунок покупки та всіх документальних моментів в Німеччині саме з мотоциклами. Тому вмощуємося зручненько, беремо якісь смаколики та поїхали. Перше. Пошук мотоцикла. Дуже багато різних сайтів, наприклад, такі як Kleinanzeigen, Mobile.de, де ви можете знайти відповідну для вас техніку. Дуже багато різних фільтрів для вашої зручності, кілометраж, рік випуску, наявність техогляду, це також розглянемо далі. Дуже важлива річ, якщо плануєте покупку мотоцикла і не дуже хочеться одразу щось з ним робити. Також можна виставити радіус пошуку для того, щоб спростити вашу задачу і хоч приблизно розуміти, що там за мотоциклом потрібно буде їхати десь приблизно 100 кілометрів. В моєму випадку я ставив 100-120 кілометрів радіусу, і саме цього красавця я їхав купувати за 150 кілометрів. Друге, також дуже важливо підготуватися. Дуже добре, якщо з вами поїде якийсь товариш, який буде дивитися на цю покупку, як то кажуть, з холодним розумом, так як коли ти приїжджаєш, тобі вже дуже хочеться купити мотик, ти от побачив, ти розумієш, от я зараз там дістав гроші, заплатив, мотоцикл мій, ура, здійснилося. І завдяки цій ейфорії бувають такі моменти, коли ти дуже багато різних деталей упускаєш. А якщо є можливість, можливо, краще буде звернутися до якихось фахівців по підбору, але в моєму випадку я це все робив сам. На моєму каналі є відео з моїми першими емоціями, а також з маленькою розповіддю, як це відбувалось, тому я не хочу повторюватись. Якщо ссилатися саме на мій випадок, я звертав увагу в першу чергу на те, наскільки в нього довгий техогляд. Я купив дуже круто, в мене техогляд аж до 27-го року. Стосовно перевірки перед покупкою.
На що саме я звертав увагу я? Я звертав увагу, в якому стані вилка, звертав увагу, чи чистий двигун, чи немає ніде ніяких підтікань масла, перевірив, в якому стані резина, подивився плюс-мінус, в якому стані весь пластик на мотоциклі, якщо ви хочете купувати щось там типу туриста або ж якогось спорта, це також дуже важливо. Можна банально просто передивитися всі болтики, всі гаєчки і вже побачити, що воно там уже багато разів крутилося. Позадавати такі запитання, як, наприклад, коли мінялися якісь рідини, там олива, наприклад, чи масло в вильці, чи то, можливо, там, якщо буде на вашому мотоциклі радіатор, у мене тут повітряно-масляне охолодження, тому мені потрібно було саме розуміти, в якому стані масло, а не якась охолоджуюча рідина, але в більшості мотоциклів є радіатор, окремо заливається тосол, тому також важливо звернути увагу на це. Звертаємо увагу на стан зірочок та ланцюга, щоб ланцюг іще мав можливість якогось регулювання та підтяжки, щоб зірочки були не максимально зношені, щоб не було ніде ніяких тріщин, наприклад, на резинових елементах. Ну і щоб мотоцикл був холодним, коли ви приїхали його оглядати, беремо, перевіряємо, чи не гарячий циліндр. Треба, щоб двигун завівся легко, без всяких там довгих крутінь стартером, щоб ви розуміли, що ви купуєте одразу нормальний мотоцикл. Звісно, ці всі фактори відігрують ключову роль тільки тоді, коли, наприклад, ви купуєте якусь середню ціну ринку. І якщо ви купуєте по низу ринка, звісно, ну, там уже якби ви обговорюєте саме з продавцем, де, можливо, він іще вам трішки може якусь знижку зробити. Ну, також розумієш, коли середня ціна на мотоцикл, наприклад, 3000, ти купуєш його за 1000, то те, що там деякі деталі зламані, ну, це якби, ну, взагалі ніяка не новина. Тому пильнуйте ціну, іноді бувають варіанти достатньо недорогі, тому звертаємо увагу, пильнуємо, їдемо та дивимося. Також дуже важливо зробити першу пробну поїздку для того, щоб зрозуміти, чи нормально працює коробка, чи нормально вмикаються без якогось скреготу чи сильного стуку швидкістя. І тим самим перевірити, як працює підвіска на мотоциклі. Після того, як ви зробили якусь пробну поїздочку, тест-драйв, ви, звісно ж, зупинитесь, можливо, буде якась десь трішки нерівна поверхня, і буде одразу видно, чи є які-небудь підтікання масла на вилочці, чи також на амортизаторі, якщо це буде вам доступно. Такий трішки смішний момент, про який я хочу вам розповісти. Коли я купував свій мотик, то я запитав, чи можна проїхатись. В мене так співпало, що в продавця був шолом. Ми забирали мій мотоцикл на бусі. І ми приїхали, я кажу, треба проїхатися, перевірити, як все добре працює. Він каже, окей, я кажу, який варіант вас влаштовує? Я можу сісти ззаді, ми проїдемося, чи, можливо, краще я сяду сам. Він каже, для мене було б краще, якби ти сів другим номером. Я вже майже 2 роки не їздив на мотоциклі, я підзабув, як це воно. І також кожен з вас, хто мотоцикліст, якщо ви каталися <laughs> позаду, то ви знаєте, що коли ти їдеш другим номером, то воно набагато страшніше, чим коли ти сидиш за кермом. Ми прокатнулись десь під 140, і я хочу вам сказати, мої перві відчуття, <laughs> коли я встав з мотоцикла, у мене так аж трішки колінця затрясилися. <laughs> Але я прислухався, як він вмикає швидкістя, як переключається коробка, як працює двигун. І саме це допомогло мені також встановити, що в принципі з мотоциклом усе нормально. Уявимо, ви подивились мотоцикл, вас усе влаштовує. Далі, які наші дії? Я підготував, скачав з якого сайта, по-моєму, ADAS, але це можна загуглити, Kaufvertrag. Це такий документ, в принципі, такий, як і у нас в Україні. Декілька бланків, в яких розписується продавець і покупець. Заповнюється цей формуляр, і кожен з вас має чіткі рамки. Наприклад, в моєму випадку мені продавець віддавав мотоцикла з номерами. Також він мені віддав два таких важливих документа, як великий і маленький бріф. Це листок А4 і листок такий, як, я не знаю, четверта частинка А4. Це техпаспорт, в якому описана вся інформація стосовно вашого транспорту. Але так відбувається не завжди. Буває, що продавець хоче поїхати сам зняти його з обліку, або ж мотоцикл уже продається знятим з обліку. Тоді процедура трішки інша. Також, можливо, якщо продавець буде не проти, коли ви забираєте в нього на його документах ще не переоформлений мотоцикл, ви можете поїхати на цьому мотоциклі до себе додому.
Але це роблять не дуже залюбки, так як коли іще мотоцикл стоїть на обліку на іншій людині, їй може також прийти штраф, і на вас немає страховки. Зараз розповім детальніше про страхування. Страхування буває трьох типів: це Haftpflichtversicherung, це як основне страхування, Teilkasko і Vollkasko. Самий крутий варіант, звісно, Vollkasko, але воно саме дороге. Воно включає в себе дуже багато різних моментів, яких немає там, наприклад, в самій звичайній страховці. Я взяв на нього саму звичайну страховку. Вона коштувала мені близько 140 євро в рік. Я вважаю, це не так багато, тому що за машину я плачу близько 600, десь до 700 євро. Зараз прямо точно не можна вам сказати. Тому на сезонну техніку трішки дешевше. Це вже великий плюс. Уявимо, що у вас така ситуація, як у мене, тому що про неї я знаю найбільше. Ви приїхали, подивилися мотоцикл, вас все влаштовує, ви підписали дві сторони договір куплі-продажі. Він вам віддає його з номерами. Їдемо в МРЕО, нашими словами, на німецькому це звучить як Zulassungsstelle для реєстрації мотоцикла. Беремо з собою великий бриф і маленький бриф, тобто ці два техпаспорта, які йдуть на техніку. Беремо з собою номерний знак, якщо він віддав вам саме з номерами. Заходимо в страхову, оформляємо страховку на ваш майбутній транспортний засіб. Також можна знайти на сайті, наприклад, Check24, там дуже багато різних цінових варіантів, якихось, можливо, цікавих, які включають в себе якісь плюшки. Але я застрахував там, десь застрахував автомобіль, я знаю, що в нас тут знаходиться в місті, де я живу, їхній філіал, я можу звернутися, якщо в мене будуть якісь запитання безпосередньо до працівника. Склали страхування, вам розпечатали всі відповідні бланки. Тепер у нас є саме важлива деталь, це Versicherungsnummer, це саме номер страхування, який вам потрібний буде в подальшій реєстрації мотоцикла. Ідемо далі в МРЕО, саме в Zulassungsstelle. Там беремо собі такий папірець в чергу в електронну, чекаємо своєї черги, приходимо до відповідального працівника. Люди зачасту дуже добре відносяться до нас, до українців, розуміють, що дехто з нас спілкується дуже, скажімо так, <laughs> Важко <laughs> на німецький, дехто краще. В моєму випадку я все зробив сам, без перекладачів. В принципі, на рівні B1 ніяких проблем в мене не виникало. Там я віддав всі документи. Також важливо взяти з собою свій Ausweis або Reisepass, щоб у вас були документи вашої особистості, які підтверджують. Також я брав з собою права. Права в мене з України. Я їжджу на українських правах, поки що це можливо, далі не знаю, як воно буде. У вас попросять ваш номер страхування. Ви даєте ці два бріфи, документи на транспортний засіб, вашу страховку, віддаєте номера, вона вам дає таку записочку, ну, ця відповідальна особа, я маю на увазі в МРЕО, з якою ви йдете в інший відділ, де ви отримуєте номера. Пішов туди, мені дядько напечатав такі номера металеві. Я отримав ці номера, побіг назад в Zulassungsstelle в наше МРЕО, вже з новим розпечатаним номером металевим. Зробив декілька підписів. Також важливо не забути, що вам буде потрібний ваш IBAN-код, BIC-код. Це такі моменти, які будуть зв'язані з Steuer, а саме, забув, як це на українській, налоги, податки. О! Саме податок. Якщо не помиляюсь, то на мій мотоцикл податок на рік близько 50 євро. Також важливий момент, так як мотоцикл – це сезонна техніка, то я взяв собі сезонні номера. Ти можеш взяти номера на рік і страховку на рік. Я взяв на сезон. У мене вони з 3 по 11 місяць. Тобто, наприклад, в січні я не маю права кататись на мотоциклі, так як моя страховка не працює, і на номерах, відповідно, одразу буде видно. Я вам покажу, зроблю таку вставочку, і ви зрозумієте, що на номерах одразу поліція побачить і зрозуміє, що у вас мотоцикл поставлений на сезонні номери, тобто кататися не можна. Ну і зараз трішки підсумуємо. Процедура не дуже легка, особливо якщо ти це робиш перший раз. Вона не дуже легка і в нас. На це потребує, ну я не знаю, саме на реєстрацію в мене пішло близько 3 годин, можливо. Вважаючи те, що саме в МРЕО, в Zulassungsstelle, я був четвертий чи п'ятий в черзі. Але все ж таки, поки ти побіжиш туди Візьмеш номерний знак, поки ти сходиш, візьмеш на себе страховку, поки те, поки це, це все займає час, тому дуже круто, коли ти на це виділиш хоча б півдня, тоді ти спокійно все зробиш правильно, повільно, плюс-мінус по моїй <laughs> інструкції. Я також добавлю пошагову інструкцію в опис під відео, залишу там свій інстаграм, якщо в когось із вас виникнуть якісь питання, пишіть мені, підкажу, чим зможу, тому що я хотів дуже, щоб хтось в якийсь час підказав мені. А я кожному із вас бажаю успіхів, бажаю, щоб скорішим чином війна в нашій країні закінчилася, щоб кожен із нас оприділився, де він хоче залишитися, що він хоче робити. Можливо, якась частинка українців залишиться в різних країнах Європи чи світу. І, на жаль, склались такі дуже важкі часи для нас, для українців. Багато хто дивиться на це зі своєї сторони, хтось не підтримує, але дуже шкода, що саме ті, хто виїхав, багато хто виїхав не за гроші, не так, що так захотілося, бац, і рванув. Багато хто виїхав до війни, за це також усі забувають, я не знаю чому. Давайте не будемо хоча б якось відноситись друг до друга з такою враждебною предвзятістю, тому що, ну, сьогодні все класно в тебе, завтра все класно в мене. Потрібно брати від життя все, що воно тобі дає. Якщо в тебе щось вдається, це дуже круто. Такий маленький висновок можна зробити, що в кожної людини не може бути однакове життя. Хтось родився в багатій сім'ї, хтось в бідній, хтось дбає все сам. Я, наприклад, в своєму житті добував все сам. У мене була тільки мама, яка останні 10 років дуже тяжко прохворіла. І тому всі, хто пишуть якісь ганебні коментарі, ще до війни моя мати була в лежачому стані. Тому, коли ви пишете якісь ганебні коментарі, задумайтесь, що, наприклад, В якийсь проміжок часу мені було нелегко. Але зараз можна трішки вдихнути якимось вільним повітрям. Я дуже надіюсь, що війна скоро скінчиться, як воно б там не було. Як кажуть, хтось із нас поїде відбудовувати країну, хтось повинен і це робити, хтось десь залишиться в якійсь країні. Кожен робить свій вибір. Єдине, що мені шкода, те, що йдуть на війну зачасту хлопці зовсім не з багатих сімей, не депутати, не чиновники. Тому цих хлопців, які стали внаслідок війни каліками, мені дуже шкода. Я тримаю за свою країну кулачки, розмовляю українською, став лайк, якщо тобі подобається, що я веду ролики на українській мові. Підтримай мене коментарем. Я дуже дякую тобі за підтримку. Будемо на зв'язку. Якщо будуть якісь питання, пиши, Інстаграм, Ютуб коментар. Я завжди допоможу, чим зможу. Радий був зняти для вас це відео. Всього найкращого. Па-па.